Привіт, друзі! Знову Siemens у нас. Улюблений Siemens на ремонті. Коротше, що з ним відбувається? <clears throat> Включаємо. Починає йти тест і вимикається. Включаємо. Знову тест і вимикається. Ну і так по кругу більше нічого не відбувається. До речі, це вже четвертий Siemens за місяць з такою самою проблемою. То я можу сказати точно, що з ним. І зараз вам розповім. Так, будемо повністю його розбирати. І це ще задачка ще та. Колега каже, що я взагалі всі секрети порозказував. Ладно, ну, а я візьму да і порозказую. <clears throat> Так, знімаємо все навісне. Саме неприємне і важке в цій всій історії — це знімати корпусні частини. Ні, ну тут, звісно, є з чим погратися. Два винтика. На цьому вся простота знімання закінчилась. Дверцята зніму зразу. Саме що неприємне, це знімати оцю кришку. Я бачив, що її знімають. Коротше, ладно, ще знімемо цю, щоб не відламати. Її ми знімаємо знизу. А, ще відключити треба. Її ми знімаємо знизу, підтягувавши на себе ось оці. Зараз знімемо. Покажу. Переверну. Ось оці застібки. Одна, друга. Трошки їх на себе тянемо. Вони в моменті зразу закриваються. За того Siemens я і не люблю.
Ну, ви зрозуміли, сама обережність в цих питаннях. Я жартую, тут по-другому його просто ніяк не розібрати. Він прям активно не хоче розбиратися. Ну, хто знімав, той зрозуміє. Кавомашина на одних тільки застібках. І кришку бажано зняти до моменту, поки її не зламати. Кришку в сторону. Відключаємо зразу, так видно, бак на воду. Бак, панельку, тут підключена вода. Просто стягуємо з цієї сторони. Все, далі по кругу. Та сама історія. Знизу ми від'єднуємо, на низ тягнемо і. Чого ти не знімаєшся? Ну, отак, собственно, я всі машинки розбираю. Так, що тримає? Тримають ось такі по кругу застібки. Бачите, я одну зломив вже. Як її відстібнути, не знаю, напишіть, якщо у вас вийшло. На деяких виходить, а на деяких прям ні. Далі. Ну, що я вам скажу, набирайтесь терпіння. Знов застібки знизу. Спочатку низ, потім верх.
Так, мабуть. А, до речі, не у всіх так витягується. Тут є ограничитель ось такий. Його натиснути, це в інших версіях, то він тримається добре. Тут він просто витягується. Так, по кругу поїхав. Ця частина, її треба трохи вивести, вверх підняти, щоб вона не заважала. Ось вона на зацепочках таких тримається. Тобто вниз ми щолкнули, поставили рівно, бо, бачите, я зробив помилку, трохи розвів і не міг витягнути. І доверху. А цю кришку підняв. До речі, зборка, от цю кришку ми потім знімемо верхню і її в самому кінці поставимо. Так буде зручніше всього. Просто що ось такі вуса, їй взагалі не дають потім зібратися. Я покажу, як розібрати, а зібрати буде в рази простіше. Розібрати і в чому причина улюблених Сіменсів. Так, тут така сама історія. До речі, хто із вас думає, що ми ліземо в електроніку? Ну, в електроніку, але не зовсім. До речі, не знаю, на що я знімаю, а мені треба кришку зняти. Да, треба знімати. Тут така сама історія улюблена. Ах, як я люблю їх. Треба трохи послабити верхню кришку. І оцю вибити догори. Все. Тепер ми можемо зняти верхню. Ну і ще раз нагадую, верхню в самому кінці буде простіше всього це зробити. Бо вона на застібках. Так, як зняти цю верхню кришку?
Ми її будемо знімати разом з цією чорною штукою. Тут є ось раз, два, три, чотири, п'ять по кругу. Тобто ми її відщолкуємо поступово і піднімаємо. А потім в такому положенні ми можемо вже зняти і верхню сіру кришку. В кінці її просто наліпимо наверх. Це спростить задачу збірки. Так, ну тут саме цікаве, взагалі ще не розповів, куди ми ліземо, це редуктор буде. Редуктор робочого блоку. Нам треба розполовинити кавомашину на дві частини. Ось одна частина, ну точніше, нам треба все розкрутити, зняти помпу. Ось тут вона тримається. Що взагалі відбувається? А, ні, не розповім. Покажу. Що ж там розповідати? Не повірите. Так. Від'єднали помпу. Відкрутили помпу. Знімемо кожух. До речі, видно взагалі. В сторонку його. Так. Так. Коротше, у нас тут є саморізи. Вони прошиті через весь корпус. Тут, тут, ось тут і вон там. Нам треба відкрутити. Коли відкручуєте, буде видно, що буде зсуватися. Це буде помпа. Я її вже ослабив. Взагалі її краще зняти кожух, бо він теж буде заважати. А ось редуктор. Його з тієї сторони відкручуємо. А взагалі, за чого відбувається ця історія? Ось робочий блок. І ось по потьокам видно, що тут десь сифонить резинка. Можливо, ця. Можливо, ця. А все в накипу. Ну, тут видно, що сліди, і бачок такий самий. Це вся срань попадає на редуктор, на мікрики.
І клинить. Він коли пробує зробити тест, редуктор. Ось так, ми його звільнили.
На трьох саморізиках тримається. Т-10 викруткою викручую торексом. Ось ми його звільнили. Ну, справа в тім, що ми його не можемо звідси витягнути. Нам тут мішає мультиклапан. З цієї сторони просто дві половини. Т-20 з зірочкою теж. Я повикручую.
Патися на себе.
Ось тут 4 штуки з'єднують.
Зверху тут.
Так. Розкалюємо, як двигун. Пробуємо розколоти.
Так, ладно. Це ж, по-моєму, ще помпу треба від'єднати. Спочатку зняти пружину, а потім саму резинку. Пружину донизу, зараз зніму, покажу.
Ось. Спочатку пружину донизу. Тут видно, да? Ось цю. А потім її. Можна від'єднати. Просто незручно підключати не хотів, ну вже так вийшло. Бо розумієте, да, що тут є над чим погратися.
Так, зараз вирішу, включусь.
Так, що відбулося? Моя накипь попала всередину, я просто її не міг здьорнути. Взагалі. Тепер низ пішов, розвівся трохи. Все, більше я його розкривати не буду. І тут у мене вже є змога дістатися до редуктора. Ну, собственно, до чого ми і хотіли. Так, ось під сірою кришкою. Тут обережно, до речі, оці застібки відводьте, бо вони бляха-муха. От. Як я тільки що зламав. Ну, нічого страшного.
Не буде, якщо одну зламаєте. Тут цих застібок до біса. Так, є. Зараз побачите, в якому стані серединка. Це редуктор з шестеренками. Дивіться, бачите, яка ситуація. Сюди попала вода. Сюди попала вода. І ось, будь ласка, картина. Зараз покажу. Ось два мікрики. Бачите, один натиснутий, натискається, а другий заклинив. Я, до речі, ставив мікрики від Делонджі, підпаювавши, звичайно, сюди їх. Вони підходять. І від Saeco також ставив, вони теж підходять. Що скажете? До речі, я коли назад збираю, роблю по принципу Saeco. Вони тут дуже нормально так змащують силіконовою смазкою. Бачите, там взагалі нічого немає. Вона туди вода потрапляє на раз-два. І при тому, як включається кавомашина, тест робить, але і редуктор крутиться. І відповідно вона вибиває, бо бачить два замкнутих мікрика, цей і цей, коли обертаються. Ну все, тепер все в обратному порядку. Я думаю, що це відео було корисне. І ви поставите там лайки, підписку, всі діла. А я заміню, перепаяю мікрик, ну і зберу її в зворотньому порядку. Там ще пластину трохи почищу, бо там позасиралось трохи. Ну, я думаю, що у вас така сама проблема буде, то така сама історія буде. Бачите, машинка, в принципі, в гарному стані. Нічого такого немає. Ну, там трошки паутинки, пауків. А так все ок. Редуктор, помпу, пластину сіру зверху, кришку саму останню чергу. Все, друзі, пока.